Премудрість прості, вислухаймо святе Євангеліє. Мир усім.
І духові Твоєму.
Від Матея святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Того часу приступили до Ісуса учні і кажуть йому: чи знаєш, що фарисеї взяли тобі за зле, що почули, що ти так говориш? А Ісус озвався: кожна рослина, яку не посадив Отець мій Небесний, буде вирвана з коріння. Лишіть їх, це сліпі проводирі сліпих. Коли ж сліпий веде сліпого, обидва впадуть у яму. Тоді Петро заговорив до нього і каже: з'ясуй нам ту притчу. А він відповів: то ви також без розуму ще і досі. Хіба не розумієте, що все те, що до уст входить, іде до нутра і виходить геть, а те, що з уст виходить, іде із серця, і сквернить людину, із серця бо виходять лихі думки, убивства, перелюби, розпуста, крадіжі, лжесвідчення, богохульства. Це сквернить людину, а їсти немитими руками не сквернить людину. І пішов Ісус звідти, і пішов у сторони Тирські та Сидонські.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.